Чи можливо отримати паспорт громадянина України по довіреності? Згідно з законодавством України, закон про документи, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України, оформлення та видача паспорта як внутрішнього, так і закордонного вимагає особистої присутності заявника. Але є винятки. Зараз розберемо, що до чого. Чому закон вимагає особистої присутності при оформленні та видачі паспорта? Це пов'язано з необхідністю ідентифікації особи, зняття біометричних даних, відбитків пальців, фотографії, підпису та перевірки документів. Основні причини. Біометричні дані. Під час оформлення паспорта заявник має особисто пройти процедуру сканування відбитків пальців і фотографування. Ідентифікація. Органи, що видають паспорт, Державна міграційна служба України або центри «Паспортний сервіс», зобов'язані переконатися, що документ видається саме тій особі, яка його замовляє. Законодавчі норми. Постанова Кабінету міністрів України номер 770 від 7 липня 2021 року та інші нормативні акти чітко вказують на необхідність особистої подачі заяви. Але є винятки. Для неповнолітніх до 14 років документи подають батьки або законні представники, але саме дитина має бути присутня, особливо для біометрії. У разі, якщо особа через стан здоров'я не може особисто з'явитися до відповідного органу, можливо залучення працівників міграційної служби для виїзду за місцем перебування заявника, наприклад, для лежачих хворих. Але навіть у цьому випадку довіреність не застосовується. Процедура проводиться безпосередньо із заявником. Якщо у вас особлива ситуація, наприклад, перебування за кордоном або обмежені фізичні можливості, рекомендую звернутися до найближчого підрозділу Державної міграційної служби України або консульства для уточнення можливих варіантів.